Конфлікт між Азовом і Білецьким загострився після побиття майора дванадцятої бригади «Азов» Андрія Кориневича бійцями третьої штурмової бригади, пов'язаної з Білецьким. Обидві бригади створені на основі полку «Азов», який заснував Білецький, але після Маріуполя їхні шляхи розійшлися. Командир «Азова» Денис Прокопенко і його соратники дистанціювалися від Білецького, який створив третю штурмову і активно просуває її як найефективніший підрозділ. Після скандалу з побиттям Кориневича конфлікт вийшов у публічне поле. Кориневич звинуватив Білецького в політичних замашках, а «Азов» зажадав покарати винних. У відповідь третя штурмова висунула зустрічні звинувачення. Білецький, ставши командиром корпусу, нарощує політичні амбіції. За даними джерел, його підтримують не тільки олігархи, а й Офіс президента, вбачаючи в ньому конкурента Залужному. Однак сам Білецький може прагнути до більшої влади, використовуючи армію як ресурс. Небезпека в тому, що конфлікт може перерости у відкрите протистояння, враховуючи високі ставки і гарячі настрої по обидві сторони.